Вітаю вас, мої любі квіточки! Дітки, давайте разом з вами пограємо в гру «Як звучить наше місто?». Уважно слухайте звуки та відповідайте, що ви почули. Так, це їде автомобіль. А так стрибає м'ячик. Це діти граються на дитячому майданчику. А так скрипить гойдалка. А це сигналить автобус. А зараз, малята, спробуйте самі відтворити звук. Як гуде машина? Як цвірінька горобець? Як сигналить вантажівка? Як гавкає собака? Як звучить барабан? А як шумлять дерева? Молодці, малята! Ви всі старанно працювали, а зараз нам підійшов вже час попрощатись. І я кажу вам до побачення, мої любі квіточки. До нових зустрічей, малята!